Увага до фізичного стану свого організму є запорукою міцного здоров'я та довгих років життя. Але не всі люди погоджуються звертатися до лікарів з метою перевірити себе. Хоча, як говорять спеціалісти, профілактики та систематичні огляди допомагають у подальшому запобігти серйозним захворюванням. До Всесвітнього дня здоров'я фахівці третього центру первинної медико-санітарної допомоги Київського району провели акцію «Сімейний лікар в кожну родину». В одному зі скверів медики поспілкувалися із перехожими, серед яких були і зовсім юні співрозмовники.
А скажіть, будь ласка, що таке здоров'я? Хто знає з вас?
Здоров'я — це коли у тебе нічого не болить.
Так.
Ну, ти чувствуєш себе добре.
Поруч у наметі розташувалися медичні працівники центру, які приймали всіх охочих громадян.
Ми вирішили зібратись тут для наших жителів міста Одеси і запропонувати їм такі послуги від нашого медичного центру, як вимірювання артеріального тиску, контроль сатурації та пульсу, тести на ВІЧ, також консультація сімейного лікаря, за необхідності консультація та знайомство з нашим психологом.
Серед тих, хто пройшов дослідження, були й ті, хто взагалі не часто звертаються до лікарів.
Очень редко. Мне всегда некогда, всегда надо бежать. Думаешь, вот-вот пройдет, а само за- ну, такое, как все. Я померила давление, э, кровь на сахар и что-то еще там на кислород, не, не помню, как называется. Но давление высокое, надо что-то делать.
Ніна Миколаївна також зрідка ходить до лікарів, звертається лише коли зле. Сьогодні виміряла рівень цукру у крові. Він у нормі.
У нас я здесь на восьмой станции, вот здесь у нас очень хорошие врачи, очень. Я очень довольная. Мерила анализ крови на сахар. пять и два.
Громадяни, які відвідали захід у сквері біля Центру первинної медико-санітарної допомоги, після проходження експрес-огляду отримали консультації лікаря та поради щодо подальших дій.
Ми хочемо познайомитись наших громадян з нашим центром, з лікарями нашого центру, з психологом, який у нас працює, і розповісти про те, що ми існуємо, ми доступні, до нас завжди можна звертатися. Звичайно, коли є якісь проблеми із здоров'ям, але бажано звернутися заздалегідь для того, щоб заключити декларацію, пройти профілактичний огляд, якщо нічого не турбує, і бути впевненим, що з боку здоров'я все добре.
Олена Колоденко також зазначила актуальність роботи психолога під час лікування фізичних захворювань, адже ментальне здоров'я є не менш важливим чинником в одужанні пацієнта.
Сьогодні тут буде працювати психолог, який розповість більш детально про те, коли звертатися до психолога, з якими скаргами звертатися до психолога, і що психолог – це не страшно, а це також друг, як і сімейний лікар.
За словами психолога та психотерапевта Віталія Абросимова, зараз в інтернет-просторі можна побачити дуже багато виступів з психологічними порадами, але вкрай важливо звертатися лише до фахівців.
І існує практична прикладна діяльність. Вона пов'язана з тим, що е, ті чи інші вправи, як ліки, можна користуватись для того, щоб е, зменшувати негативні прояви, які супроводжують пацієнтів при депресії, при панічних атаках, при посттравматичних якихось проявах і таке інше.
Лише професіонал може надати правильну допомогу та вчасно зробити все необхідне, аби запобігти розладнанням у здоров'ї, в тому числі пов'язаним з психологічним станом. Для цього слід звернутися до фахівців своєї справи.